Мої вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Гляньте, який густий домашній натуральний йогурт. На смак він кращий за магазинний. До того ж ви завжди будете впевнені у якості продукту. І суто із практичної точки зору це набагато економніше, ніж щоразу купляти йогурт в магазині. Якщо ви любите йогурт так само, та як я, то давайте тоді готувати разом. А потрібно тільки два інгредієнти – молоко та магазинний натуральний йогурт без добавок. Виливаю домашнє молоко у каструлю з подвійним дном. Якщо такої немає, влийте на дно каструлі 50 мл води. Доводжу до кипіння, зменшую вогонь і кип'ячу молоко хвилин 15. Незважаючи на те, яке саме молоко ви використовуєте, магазинне чи домашнє, його обов'язково треба прокип'ятити. Це потрібно, аби знищити всі хвороботворні бактерії, які можуть в ньому міститися. Майте на увазі, що охолоджувати молоко треба різко, тому краще за все одразу після зняття з плити поставити каструлю в миску з холодною водою чи льодом. Щоб перевірити температуру молока, я помила руки, занурюю палець в молоко. Воно має бути добре гарячим, не пекти в палець, а так, якби ніби пощіпувати. Або капніть каплю молока на зап'ястя, воно має бути майже гарячим, але не опікати шкіру. В банки я поклала по одній столовій ложці магазинного натурального йогурту і тепер заливаю гаряченьким молоком. Ложки, скляні банки для приготування йогурту бажано обдати кип'ятком. Перемішаю в кожній банці, не обов'язково ретельно, йогурт і так вийде. Старку, так в нас кажуть, на жир, який плаває поверх молока, я також кладу в банки. Зараз це така шкірочка собі, а потім гарна густа сметана. Банки потрібно загорнути в теплі пледи, ковдри і залишити молоко ферментуватися в теплоті. Час ферментації 8-12 годин. У мене в кімнаті досить прохолодно, тому я поставила у духовку при 40 градусах, через 5 годин йогурт був вже готовий. Готовність йогурту перевіряється за консистенцією. Йогурт має бути густим. Якщо після 8-12 годин йогурт не загус, якщо він ще теплий, залиште його ферментуватися ще на 2 години. Якщо ж він охолонув, підігрійте його, додавши гаряче молоко і поставивши в миску з гарячою водою на кілька хвилин, потім вийміть, окутайте і поставте далі ферментуватися. Гляньте, який він вже густий, а його ще треба поставити в холодильник, щоб йогурт дозрів і він стане ще на 10-15% густішим. Наявність невеликої кількості сироватки є нормою. Вона зникне при дозріванні йогурту в холодильнику. Я кладу поверх марлю або паперові серветки, щоб вони втягнули зайву вологу і йогурт був ще густішим.
Щиро вдячна вам за перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Не забувайте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео з цікавими рецептами. Йогурт уже дозрів. З ним можна робити десерти із фруктами, додавати його замість заправки до всіх салатів, робити з ним безліч смачних сніданків. І подивіться, скільки вологи ще витягнула марля з йогурту. Після дозрівання у цьому пробіотичному йогурті повинна стояти ложка. Рекомендовано зберігати в холодильнику не більше 5 днів. Саме стільки живуть корисні бактерії у йогурті. Нехай вам завжди буде смачно та ситно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.